У народі 26 березня свято Гавриїл Благовіст. За народним повір'ям, цього дня архангел спускається з небес, щоб виконати бажання людей, тому варто помолитися святому. Перша молитва до Архангела Гавриїла. О святий Архангеле Божий Гавриїле, ти, що постійно стоїш перед престолом Всевишнього, найрадісніший благовіснику і старанний помічнику нашого спасіння, милостиво прийми від нас, недостойних принесений тобі цей хвалебний спів, направ молитви наші і, як кадило, на небесний вівтар кадильний вознеси їх. Осіни розум наш світлом віри православної, запали любов'ю серця наші до Христа Спасителя нашого. Зверни і зміцни бажання наші на спасительний шлях євангельських заповідей, щоб в цьому віці тихо і побожно пожили ми на славу Божу і в майбутньому не втратили Царства Небесного. Його ж отримати сподобалися благодаттю Христа Бога нашого, заступництвом Пречистої Його Матері і Твоїми могутніми молитвами, і щоб прославились Тобою і іншими безплотними силами небесними і усіма святими єдиного в Тройці, славимого Бога, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Друга молитва до святого Гавриїла. Святий Архангеле Гавриїле, ангеле благовіщення, вірний посланцю Божий, відкрий наші вуха навіть на тихі нагадування і заклики люблячого серця нашого Господа. Завжди стій нам перед очима. Просимо Тебе, щоб ми Слово Боже правильно розуміли, слухали Його і виконували те, чого Бог від нас прагне. Навчи нас бути готовими, щоб коли прийде Господь, не застав нас сплячими. Амінь. Молитва Архангелу Гавриїлу про захист. Святий Архангел Гавриїл, прошу у тебе захисту і допомоги. Захисти мене від підступів бісів і диявола, віджени від мене сатану. Не дай злим і підлим людям в долю мою втрутитися. Збережи здоров'я сім'ї моєї і посіли в нашому домі світ навіки. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
У чому допомагає архангел Гавриїл? Архангел вважається посередником між людьми і Богом. Молитви до нього мають величезну силу. Ангел все передає Всевишньому. У архангела Гавриїла просять здоров'я для себе і близьких, захистити від бід, про благополуччя в домі, допомогти прийняти вірне рішення в складних ситуаціях, зцілити від важких захворювань. Також до архангела звертаються з молитвами про народження дитини. На свято йдуть в храм, щоб поставити свічку і помолитися. У народі цей день називають Гавриїл Благовіст. Він вважається покровителем блискавки. Тому у нього також просять захисту від блискавки і вогню, пристріту і наклепу, уберегти домашню худобу, бджіл у вуликах. Моліться Архангелу Гавриїлу, коли потребуєте доброї звістки, зміцнення віри та духовного просвітлення. Він – посланець Божий, що приносить світло істини та благодаті.